АГРОТЕХНАРЬ. Сьогодні ми будемо порівнювати дві популярні моделі: це Еней чотириста чотири і Файтер чотириста чотири. Це, можна сказати, бюджетний сегмент сорокових тракторів з реверсами, з рівними підлогами, але різними деякими модифікаціями. Почнемо. Значить, перше порівняння буде по ціні, тому що Енейчик у нас коштує сім тисяч сімсот доларів. Е, да, він непоганий, цей трактор, в принципі, дуже гарно себе зарекомендував. Е, і сказати, чесно кажучи, що були якісь нарікання по ньому я не можу. Е, тобто трактор відпрацьовував класно, люди їх купували, раділи, але були нюанси, е, вірніше не нюанси, а такий деякий маленький мінус – це один рік гарантії замість двох. Е, Файтер коштує у нас сім тисяч чотириста доларів. Е, тобто, ні, стоп, сім тисяч триста, вибачаю, сім тисяч триста, тобто чотириста доларів різниці по ціні між ними. Е, але на файтері у нас стоїть вже два роки гарантії. А тепер давайте порівнювати. Мотори, вони будуть мати однакові, КМовські, вся обв'язка, все по стандарту, ка ем чотириста дев'яносто двигун, чотирьохциліндровий. На Енейчику у нас маємо е, педалічку, ой, педалічку, ступенечку тільки з однієї сторони. На файтерах, якщо не помиляюсь, вони на всіх своїх моделях, да, ліплять їх з двох сторін. Е, по передньому мосту на файтері міст, як на мене, більший. Тобто в плані е, вильоту, в плані товщини тут набагато ліпший міст. Тут трішки слабий, але для, для чотириста четвертого трактору, тобто це норма. Е, що тут у нас стоїть тридцять п'ятий міст, що тут у нас стоїть тридцять п'ятий міст. сорокового немає ні там, ні там. Е, по довантажувачам е, чотири по дванадцять кілограмів, чотири по дванадцять кілограмів, тобто однакове. Освітлення і капоти ми не будемо брати до уваги, тому що це чисто суб'єктивна думка. Переходимо до задньої частини. По задній частині тут теж є відмінності. Ну, е, одразу скажу, що е, на файтері у вас іде розширювальний бак для масла, на Енеї його, в принципі, немає. Але у нас е, на файтері буде ще більший чулок. Моделі вони схожі, але по товщині мені здається, що на файтері все ж таки буде краще. Хоча візуально дуже важко від, відрізнити. Я думаю, що вони в принципі будуть працювати однаково і матимуть однакові властивості. Так, значить, файтер, що у нас маємо? Чотири гідровиходи, причіпний з регулюванням, шестишліцевий вал, дві швидкості, е, трьохточка, получається S-образна клішня, регулюється колеса, диски задні розборні, Так, на Енеї у нас диски також ідуть розборні. Резина однакова одинадцять два на двадцять чотири, сім і п'ять шістнадцять передня. Освітлювальні прибори теж до уваги не беремо, тому що вони плюс-мінус однакові у всіх. Е, так, і розкоси у нас кріпляться до чулків, до нижнього положення. На Енеї дивимось, кріплення таке саме. Е, більша по довжині клішня на Енейчику стоїть. Так, виносні гідроциліндри і там, і там однакові, розподільники однакові, чотири гідровиходи. Тут заливна горловина у нас під масло зроблена тут. Ну, там ви можете заливати через цей. В принципі, так, по розеткам. На Енеї розетка в комплектації, на Файтер, я думаю, вона теж в комплектації, просто її не змонтували, тому що це по стандарту. Так, розборні диски задні. Передні диски у нас на Енеї не розборні, на Файтері теж не розборні. Тобто передні у вас просто перекидаються колеса, задні виставляєте на колії. Так, по модифікаціям. Еней двадцять четвертого року дев'ятого місяця. Не підвісні педалі, має під'єднання переднього приводу, дві швидкості ВОМу, гідравліка, коробка реверс, реверс перемикається біля керма, приборна панель вбудована, є регульовка нахилу керма, без регулювання вильоту. На файтері що маємо? Реверс також знаходиться біля керма, регулювання вильоту нахилу, регулювання самого сидіння. До речі, сидіння тут на файтері, при тому, що він більш дешевий, але сидіння тут ліпше. Також маємо повністю рівну підлогу, без виступів, з резиновою підкладочкою. Так само дві швидкості валу відбору, під'єднання переднього приводу, вісім передач вперед, вісім назад з повишеними, пониженими. Приборна панель теж комбінованого електронного типу. Випуск двадцять п'ятого року, першого місяця. І там, і там будуть у нас пластикові паливні баки на сорок п'ять літрів. Це по стандарту, вони, в принципі, майже на всіх моделях. Ага, стоп, ні, до речі, на Енеї паливний бак знаходиться у нас під капотом. Тобто тут відмінність все ж таки є. А на Енеях чотириста чотири з кабіною паливний бак переноситься вже під підлогу. На файтерах це зробили вже і на безкабінних тракторах. Тобто відмінності, в принципі, на, на лице вони є. По коробкам, можу сказати, за Енея коробки тут досить надійні. Зборка йде оригінальна, тільки їх Еней і Ката, це їх завод робить. Файтера збираються на площадках, тобто може відрізнятися. В плані роботи коробки, скажу як чесно, як є, Еней мені подобається більше, тобто там Більш класно виставлені зазори. Але в плані надійності, я думаю, коробки будуть плюс-мінус однакові. Двигуни однакові. В плані комфорту користування Файтер мені навіть подобається трохи більше. Тобто, сформувавши таку думку, я навіть вагаюся сказати, що з цього, на мою думку, буде краще. Тому що десь перевага у Файтера, десь перевага у Енея. Тому вирішуєте ви, вибираєте для себе ви. По-чесному я вам все розказав. Давайте підіб'ємо підсумки. сім триста, сім сімсот. Передній міст тридцять п'ятий, передній міст тридцять п'ятий, задній чулок шістдесятий, задній чулок шістдесятий, вісім плюс вісім коробка, мотори однакові, ледовська підсвітка, два роки гарантії, один рік гарантії. Е, але у Енея є досить значна ще перевага в плані документів, тому що він приїжджає одразу з документами під реєстрацію. Файтер, документи виготовляються після купівлі десь на протязі двох-трьох робочих тижнів. Може там плюс-мінус трохи швидше, але е, кому це дуже важливо, теж проговорюємо. Замовити можна і той, і інший у нас на сайті. Також можна замовити за номером, який бачите у себе на екрані. Чекатиму ваших дзвінків. Пишіть в коментарях, що вам подобається більше. Пока-пока.